І так, друзі, всім привіт. Е, у нас сьогодні вже, що це, середа. Я думаю, що буде можливість показати вам, як я е, роблю їжу. Саме більш трошки детальніше, я був у самому першому відео, показував вам приблизно, як то робиться. То було зимою, і то так коротко, дуже сильно коротко. А зараз спробую трошки більш розвернутіше показати, що за чим робиться і як робиться. Так, я вже, так сказати, реді, готовий до роботи, бо саме прийшов з кофебрейка. І будемо починати робити їжу коровкам. І так, друзі, буду я брати чотириста шістнадцятого для того, щоб робити їжу, через те, що чотириста сімнадцятого взяв шеф із батьком своїм, вони там красять кришу, там, де в нас сонячні панелі вже поставлені на гаражі. А ми поки будемо робити, а ми поки будемо робити їжу на цьому вілоудері. <laughs> І так, зараз я їду, потрібно взяти тюки, поставити в сілаж, порозрізати їх там, шнурки, ці все повитягувати. Пам'ятаєте, я розповідав був. Сильно вдаватися зараз в подробиці цього не буду, це таке воно, якоби мелоч, як то кажеться, в роботі. І так, друзі, в нас є чотири вида корму, які ми робимо для корів. Тобі ж, перший вид — це в нас для тільних корів, які ще не оттелилися, в них свій там корм. Потім у нас ідуть, е, телички, теж віддільно, так як то кажеться. Потім ідуть бики. І далі це в нас навета, тобі ж, що ми робимо кожного ранку. Кожний день видаємо їм туди на стіл. З чого ми починаємо, це ось зараз беремо тючки. Як розраховується, скільки що треба, кому і як. Тобі ж, є, наприклад, по кілограмах у рецепту в нас стоїть той чи інший матеріал, який треба вкинути в міксер. Наприклад, ось такий тюк соломений важить приблизно від двохсот кілограм до там, трьохсот.
Я знаю, що ну, там можна зробити маленьку погрішність. Погрішність може бути у замішуванні корму. Тобі ж це не більше там, ну, там якихось там п'ятдесят кілограм. Е, ну, бажано, щоб зовсім не було ніяких погрішностей. Тобі ж є там триста кілограм того, з тої соломи і там п'ятсот кілограм сіна, то краще ото і вкинути, і воно так нормально буде, щоб, та, як то кажеться, не робити фігні. <laughs> Сам факт, ви зрозуміли. Береться отакий ось девайс. І зараз я вам покажу, що то робиться ним. Береться ось, під'їжджається так до сілажа. Дивимося десь приблизно по сілажові, це в порядку двадцяти сантиметрів поганого матеріалу. Отут уже в кінці. У нас, е, якщо пам'ятаєте, я говорив також у минулих відео, що по-моєму, по-моєму, у сілажові під номером три в нас була дуже велика проблема. У нас практично весь, весь сілаж, вся яма оця була грязна дуже сильно. Потрібно було знімати цих двадцять сантиметрів постійно. Тут хоча б в кінці, так, ну, начебто не, не дуже сильно воно кусається, як то кажеться. Але ж все ж таки на третьому сілажові була велика проблема, і це дуже погано, коли таке стається. Коротше, все, друзі. Побалакав трохи з вами, далі наблюдайте трошки за процесом, і ще далі будемо розмовляти також. Так що все, погнали. <laughs> Так. Ковшика взяли. І нам ще зараз треба взяти таку ось, о, я не знаю, <laughs> гребка чи, чи сапка така. Коротше, краї ми щищаємо, буває, нею. Не завжди використовуємо її. Але для сілажа годиться, зараз покажу, що, що то робиться нею. Всього. Так. Опана. Розвертаємося.
Так, шеф подзвонив, каже, треба під'їхати, під, підпушити, получається, охру, овес наший. Уже там на, набило. До речі, покажу вам новий е, млин, бо в минулому відео я вам не показав, який новий приїхав. А ось при можливості я вам покажу. Забіжу, так сказати. Ого! А її тут багато реально, капець. Ого! Щось так швидко воно так взяло своє. Ну, млин новий цей краще якось, дивлюся, перемелює, геть зовсім по-другому. Набагато. Все якесь таке більш мілкіше, мілкіший матеріал виходить з нього. Так. І бистріше він, так я вам скажу, на, насипає, чим, чим минулий, чим старий млин. Коротше, все, друзі. Зараз вичищаю оцю грязну їжу з цього сілажа. І будемо запускати міксер, закидати туди солому, сіно. І поїдемо чистити, поки буде перерізатися ця солома із сіном. Поїдемо чистити телятник від старої їжі. Тож все, друзі, приємного вам перегляду, лайк, комент. Ви не забувайте там, так сказати, нам протязі відео можете щось написати, щоб не забулися в кінці це зробити. Так що все, дякую. Продовжуємо далі. Так, ось у нас є, до речі, друзі, я вам не казав, пультик ось його. Пультом ми, в нас відкриваються ці ворота. Це, по-моєму, одні тільки єдині ці ворота в пігатах, де потрібно, ну, так, мати пульт. Дорога, звісно, це така штучка. Комфортно, я не спорю, але дорого мати таке. Так, мабуть, зараз я подивлюся, що у нас остається. Щось багато їжі так осталося. Незрозуміло, видно, спортилася, да, спортилась їжа. Бачите, про те, що я вам і говорив, що волога. Воно, бачите, вона така потемнівша, а обично вона така світліша.
Залишається навіть після довгого часу. Ну як, після там двох днів. Так, це, мабуть, я поки биків не буду прибирати оцих. А ми все беремо, так згрібаємо все до кубки з цього, з цієї секції і погнали. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Коротше, друзі, багато балакати знову ж таки не буду. Зараз що ми робимо? Щищаємо тут, а тут їжу. Е, цю стару їжу, яка залишилася у биків, я даю самим більшим, щоб вони до обіда там ще перебрали, поперебирали, що там позалишалося такого нормального. І потім я їду, забираю стару їжу з навети. Я вам не показував ще, але в наступних відео буде, як я роблю навету, що ми там за чим, яку їжу даємо і куди ми, опять же таки, що я зараз заговорив за це, бо стару їжу з навети, тобі ж зранку, коли я чистю, чистю з цього, з того сарая, де дойні корови стоять там, ту їжу стару вичищаю і ми даємо її у телятник для е, телят, ну вже яких це п'ятимісячних, а то ще й більше навіть. Так що такі справи. Коротше, все, друзі, приємного перегляду вам, наблюдайте далі. Так, друзі, ось о, заводимо нашого коня. <laughs> Є контакт. Фух. Так, положення в нас на вал відбору потужності стоїть на п'ятсот сорок обертів. Ні в якому разі не на тисячу, бо тонаж величенький, це максимум, ну, на тисячу до тони щось там замішувати. А на п'ятсот сорок собі на медленних, як то кажеться, можна собі працювати. Коротше, розблоковуємо навіску. Ой, навіску. Гідроциліндри, все, щоб можна було використовувати. Це в нас ось кнопка для того, щоб включати на цьому міксері, в ньому всередині ж там два міксера. Якщо в цьому положенні, то це один міксер буде тільки включений. Якщо в другому, в цьому, то це буде вже два буде робити. Коротше, все, у нас зараз буде два робити, бо нам потрібно для хорошого замісу. І, коротше, включаємо. Погнав, крутиться. І виставляємо все. Півтори тисячі оборотів. Півтори тисячі обертів. Крутиться почало, віса я вже включив, я вам трошки був показував там у перших відео. Тож наблюдайте також. Так, опана, полетіли. Залітаємо сюди. Зразу ось сінце беремо.
Так легенько стараємося, легенько-легенько. Ну, так не виходить все геть як хочеш, щоб зразу все заскочило, ну то нічого страшного. Плюс-мінус, плюс-мінус може вийти. Колись. <laughs> Ну, не сьогодні. Так що, як набрали, так, так, так і є. Зараз по-бистренькому взяли, закинули собі і нормально. Щось тільки бачу, вітер помінявся, мать треба місце для трактора міняти. Бо не хочеться замазувати, щоб ні пилюка, ні сіно особливо не летіло. Шеф завжди каже, що дивися, у нас там ленточка спеціальна причіплена. І можна дивитися, куди вітер йде. А, ну ще вроді би нормально, ще начебто не йде. Так, триста дев'яносто два. Зараз дивимося, уважно дивимося, щоб нам все як треба попадало, куди треба. Так. Так, все, друзі, почистили ми все, позачищали. Коротше, все готово, все реді для того, щоб вже видавати їжу на стіл у пігато для коровок. Коротше, підчіпляємо ми ось наш девайсик для того, щоб різати сілаж. Зараз вам покажу. Тут ось є така кнопочка, але вона вже включена. Це для розетки на, е, самий, на самий цей девайс. Так, е, ми замки не задвинули, нічого страшного. Зараз ми це зробимо швидко. Ось цього хобана. Є контакт. Класно, хорошо. Так, тепер прочищаємо гарно, щоб не було грязно нічого, щоб у масло, масло не попадало, нічого такого поганого. І собі підключаємо лейбою до кабіни. Це так, так у нас, я не знаю, де там в других як. І собі є. Крана перекрили. Це щоб замок не не працював, а працювала сама магістраль на цю розетку. Щоб все працювало. Так, що це воно все розмотане? Щось трохи треба замотати, бо щоб не рвало. Щоб не порвати самого проводка. Все, все підключено, ми готові, щоб працювати. Наша солома залишилася, ми її ось отако під'їжджаємо. Рівненько виставляємо нашого девайс, бо тут треба в угол градус, так сказати, мати, щоб гарно кусати, щоб все було класно. Під'їжджаємо трошки так, чуть-чуть притірочку і починаємо закусувати. <laughs> Градус закусувати, боже боже. Кому що, да? Ні в якому разі, друзі, не подумайте. Я взагалі з алкоголем не дружу. І це погана штука, так що все, я так, пожар, жар, жарт, жарт. <laughs> Зарядив, хай буде.
Так, все, трошки бачите рівненько, як воно откусується. Бо як, мене вже трохи навчили, що треба гарно кусати рівномірно, щоб все було красиво, все було класно, бо я ж кажу, були, дали мені терпулей за це, <laughs> що я був трохи сильно, як, швидко робив роботу і трохи не так, як треба його зробив. Ну, то нічого страшного. Так, коротше, замішав я вже для телят. Зараз ось цього саме покажу зараз вигрузку вам, як вигружається. А потім далі йде в нас заміс для биків і для навети потрібно зробити. Коротше, друзі, все. В принципі, в такому плані, як показав я вам коротко те, що й хотів показати. Більше не знаю вам, ну, типа, іменно що в цьому процесі. Прям супер щось незвичайного такого вам показати я не знаю що. Тому, ну, далі буде, як то кажеться. Далі ще побачите, пишіть в коментах, кого що інтересує ще. Я ж кажу, можемо роздивитися, подивитися, показати вам. Коротше, такі справи, друзі.